Київ пасе задніх у відшкодуванні грошей на ліки від гіпертонії. Лише за перший квартал цього року у столиці використали тільки вісім відсотків виділених коштів. Як з'ясувалося, серед причин не лише мала кількість рецептів, виданих лікарями, а й пасивність з боку самих пацієнтів.
Аби з'ясувати причини такого відставання столиці, фахівці перевірили реєстри однієї комунальної та восьми приватних аптечних мереж. Найбільше коштів за ліки від гіпертонії відшкодовано у Голосіївському, Дніпровському і Святошинському районах.
Найнижчі показники відмічаються в Солом'янському, Деснянському та Подільському, де сума коштів становить по відшкодуванню триста тридцять дев'ять гривень на десять тисяч. Найгірше спрацювала, на жаль, Центральна районна поліклініка Шевченківського району, де в місяць виписується по чотири вісім рецептів. Також поліклініка чотири Подольського, третя Дарницького та третя Солом'янського.
Утім, навіть якщо людина отримує рецепт на ліки, вона не завжди купує саме цей препарат. Тож під час традиційного місячника здоров'я намагатимуться не лише виявити якомога більше хворих на гіпертензію, а й роз'яснятимуть наслідки відмови від лікування. Також проведуть роботу з ескулапами, аби ті інформували пацієнтів про соціальну програму зі здешевлення препаратів від гіпертонії. До того ж, місто планує подальший розвиток мережі аптек та аптечних пунктів комунального підприємства «Фармація», аби придбати ліки було зручніше.
Я звертаюся до керівників районів. Приміщення, які виділені і не передані, незважаючи на розпорядження голови Київської міської державної адміністрації, мають бути передані для розвитку мережі. Ті колізії, які відбуваються в лікарнях, добре відомі. Краще місце, лобне місце в кожній лікарні має бути відведено під аптеку, соціальну аптеку «Київфармації».
Міська влада обіцяє проконтролювати, як районні адміністрації вирішили це питання. Юлія Подшивалова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».